Заглянула в календар посівний, і сьогодні, 11 липня, якраз дуже гарний день вибрати цибульку. Слідуючий буде вдалий, це 16 липня. Тому поспішила вибрати цибульку. І як ви думаєте, ось це все, що тут я вам показую, це з 1 кілограма сажаночки. Сорт голландський, не знаю, чи якась була назва, ну от синя. Ми любимо синю цибульку, вона й смачніша, вона й корисніша. І подивіться, її там іще під низом є. Я навіть не уявляю, скільки тут кілограмів з 1 кілограма. Садилась на зиму. І дякую тим людям, що підказували мені, що на зиму дуже гарний врожай. Дійсно, що так. Звичайно, дощики гарні у нас ішли, це теж допомогло. Не хворіла нічим, тому що завжди переорюємо город. Іменно грядку ту, де потрібно посадити цибулю. Переорюємо на зиму. І вам бажаю вдалих врожаїв цибульки.